В 60 уже пізно думати про пенсію. Сьогодні пенсія – це питання молодих людей. Проте навіть якщо тобі ще до 55 років, ти можеш повпливати на те, щоб вона була високою. Обов'язково дивися це відео до кінця. В Україні з 2003 року працює закон про трьохрівневу пенсійну систему. А це означає, що українці, як і європейці, можуть організувати собі не гірший рівень життя на старість. В Європі люди живуть добре не завдяки державним пенсіям. Якщо ви досі продовжуєте переживати чи кричати в телевізор про те, який поганий уряд, чому у вас невисокі пенсії, чи їх не буде взагалі, але питання в тому, що пенсія – це не забезпечення уряду. Весь розвинений світ забезпечує собі пенсію власноруч. І в нас вже понад 20 років створені умови, в яких будь-яка людина з будь-яким доходом безпечно може створити собі гідне пенсійне забезпечення. Я в цьому питанні професійно розвиваюся дев'ятий рік і готовий будь-кому із вас безкоштовно показати, як це працює, показати усі гарантії, допомогти вивчити цю тему і оформити собі таку високу європейську пенсію, щоб уже в 55 років вийти на хороше забезпечення і жити як у Європі. Навіть якщо тобі вже поза 50, ти все ще можеш на це повпливати. Пишіть в коментарі, кому це питання не є байдужим, і розберемося.